Енергії тижня з двадцять дев'ятого серпня по п'яте жовтня. Дивимося події, енергії і всі можливі ситуації, чи можливі, чи неможливі, які повинні знати люди. Доброго часу, з вами Лавра. Ну, трошки зникла з радарів, пов'язана з лікуванням, так що вибачте. Зараз ми дивимося з двадцять дев'ятого по п'яте жовтня Україна. Що важливого нам треба знати на цьому тижні? Плюс-мінус, звичайно. Так, союзи якісь відбуваються, переговори, союзи, об'єднання сил. Ось, і щось починають врегульовувати всіма можливими і неможливими способами на цьому тижні. Да, ну, можна сказати, да. Так, да. Ви бачите, да, союз декількох країн і так далі. Те, що, да, зараз вважається це дуже важким, ускладненим спілкуванням, тобто домовленості з країнами, союзниками чи союзниками в лапках, з тими, з ким були порушені ділові стосунки, і тут треба говорити, значить, да, порушені чогось, от Угорщина, знаєте, йде, тобто начебто союзники, але і, і, і ні. Ось, також, що ми бачимо, що ми бачимо, що ми бачимо, десь не буде можливості, нам кажуть, дуже важко буде налагоджувати оці конект з приводу якихось конкретних тем, зрозуміло, війни. Ось, і також, дивіться, що законів, да, хочуть домовлятися, а ось конкретний конект з якоюсь країною, типу союзниками, ось тут важко. І щодо, і конект, і мова йде про врегулювання саме дипломатії, документації, тобто те, що повинно бути узаконено, це не просто там десь тихо на вухо сказано. Ось так. А чому? Ну, тому що дехто зараз, я хвилинку, хвилинку, тобто якась країна бачить щось інше. Да, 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 да. Якась країна трошки обісралася. Да, це дуже схоже на типу Угорщини, тобто якась країна, яка бачила в минулому щось більш для себе більш цікавим, для себе, а тут раз і щось не виходить, якась фігня. То треба е, сьогодні якби перевзуватися і відходити від старих своїх, відходити від старих своїх бачень, фантазій е, сексуальних, ось, і вже йти, да, прямо. Тому що ці сексуальні фантазії, так би мовити, раніше, на які вони надіялися, оця та країна, да, союзники типу, ось, вони якби розуміли, що тут нечесна гра, Але їм треба було виживати, скажімо так, стояти, стояти на плаву, і заради хитрощів вони так, так робили. Але сьогодні потрібно перевзуватися, тому що розуміють, що треба повертатися, ставити крапку в своїй нечесності, в своїй непорядності по відношенню до, до союзників, да, скажімо так, до тих, хто, скажімо, на одній темі. Ось. І треба відмовлятися, ставити крапку на чомусь, де ти, звичайно, ти думав, що ти виграєш, частково виграєш, і треба перевзуватися і йти далі. Це стосовно землі, це все ж таки країна, якась країна. Що ще на цьому тижні для України важливого, що нам потрібно знати? Що ще? Так, це точно стосується, ми бачимо, ем, війни. Ой, вибачте, ще хочу додати, трошки поржати. Там писали мені, звичайно, цього немає. Конект, е, коментаря, я його видалила, що в мене там гидкі, гидкі у мене нігті. Ось вам нічого. Правда, мені теж подобається. Воно не блистить вам в очі. Отже, <laughs> посміялися трошки. Давайте ми зараз глянемо. Отже, конект між різними країнами, які серед них були не дуже порядні по відношенню, підтримували ворогів і так далі. Також були задіяні в якійсь нечесній грі. Ось знову збираються, і навіть збираються більше, навіть більше, та ви що, петух клюнув сраку, більше, ніж очікувано. Ви розумієте? Тут треба швидко. Ви знаєте, справа не в тому, не в їх землях, ну ми ще глянемо. Ось, а справа в тому, що вони починають чухатися з приводу України. Ось, що далі? Ну ось тут, бачите, от якось не виходить з якоюсь країною чи з деякими поглядами в країнах, да? От вони начебто друзі, але не друзі і так далі. Ось, тому що тут якби мова іде, що раніше, ну ось ці там люди, да, раніше якби хотіли не так програшу, як просто заткнутися, для України мається на увазі. А зараз розуміють, що вже треба грати в іншу гру, і на це почне впливати, впливати на їх роз, на їх думку цих недругів-друзів, ось, як більш впливові люди. Що далі? Що далі? Не треба вірити всім нашим друзям-зрадникам або не підтримуючим, не треба вірити, хоча сам конект, він буде створений. Тобто дзвінки, скоріше всього, зустріч буде, можливо, домовленість буде тільки на цьому тижні. Ось, а вже Попереду будуть зміна. Ви розумієте, тут іде зміна повністю, перевзуття. Ті, хто сидів тихо, починають просинатися, активно. Але ті, хто починає просинатися, дуже важко їм. І ось ті, от розумієте, все рівно, ті, хто починає просинатися, їм так важко щось робити, робити перший крок, тому що вони, ще раз підтри... повторюсь, що вони були все ж таки заточені на те, що було раніше, раніше домовленість і раніше була сильна прив'язка, вони не могли інакше, бо були на гачку, на гачку. І ось тут ті особи, глави союзів, глави країн інших, ось ті якраз будуть йти на ем, рукопожаття з українцями, на рукопожаття, і це стосується якраз землі. На них буде тиснути більш сильніші країни. Можливо, все ж таки не думаю, що Америка більше е, чую, як Великобританія. Ось так. Ну, тут, в принципі, все. Дивіться, мова йде про те, що зробити максимально, що є в твоїх силах, ну, в силах оцих країн, для того, щоб для початку, мова тут не про допомогу поки що для України, а всі зусилля зробити, щоб примиритися, примиритися з тими, хто не підтримував Україну. І це, зараз ми кажемо, не прямих ворогів, не про асіян. Так, мені сподобалось це слово у одного блогера жінки. Асіяни. Ось так. І, да, бачите, спочатку буде телефон, спочатку буде телефон з нашими можновладцями говорити, потім мова про підтримку буде і так далі. Грошову невеличку, як завжди. Ось, але все ж таки починають там. Справа не в тому, що вони спали, а справа в тому, що м- не хотіли бачити, бо були на гачку ще раз, вимушені через, давайте глянемо, через що а, були на гачку ті, хто, типу, союзники і не союзники нам. Чим саме були вони на гачку, за яке місце? За різні земляні ресурси. Бачите, да? Вибачте, газ, кірогаз, нафта, те, що привозилось, передавалося і так далі, розумієте, да? Ну, а зараз якби <clears throat> кранти всім приходять, і вони розуміють, що їм треба йти на спілкування, хоч вони дуже-дуже повільні, повільні, а і, і, і кінець, і передивлятися Асію. Ось так. Е, треба думати на самостійне виживання, якби ти дружній, але сам по собі, е, щоб максимально, скажімо так, робити так, щоб вже розривати, можливо, повільно контакти з Росією. А для України ще що на цьому тижні? Давайте ми зараз глянемо. Для України, вибачте, на цьому тижні. Для України ще на цьому тижні.
Радіти будемо якісь підтримки важливі. Угу. Радіти будемо, прям радіти, радіти. Дивіться, карти ж всі у мене тут якби не перевернуті. Тут нам кажуть, що нарешті зрушиться щось важливе, щось тотальне. Підтримка, і все ж таки вона матеріальна, ця підтримка, в зброї чи в грошах і так далі. Щось зрушиться, і вона офіційна буде. Це не скрита допомога, це відкрита, скажімо так, робота буде. Це відкрита робота. Бачите, двоєручі буде приходити кінець. Тепер будуть розуміти, що треба дуть в одну дудку, ось, і використовувати всі можливості, тепер всі інструменти для захисту своїх територій, йопстудей, своїх територій. Мова про захист, але, вибачте, все рівно, чи кожен за свою сраку, ви бачите? Ось так. Да, починають ворушитися, і тут вже, тут же, якщо там дзвінки про те, що збиратися треба, треба дивитися лише тепер в одну сторону, а не по сторонам. Ось, і тут мова йде про те, що вже активно йде більш велика підтримка, тут велика більша підтримка. Заявляли там про один рубль, а прийде десять гривень. Ось так. Ну, ви розумієте, збільшена, збільшена буде допомога. І вона вже йде не скрита, бо багато було чого раніше скритого, хотіли, давали таємне, таємно, а писали, не будуть допомогу давати. Так, отже, тепер ми дивимося, що у нас в Києві відбувається на тому тижні, що в Києві, на цьому тижні до п'ятого жовтня, що буде у нас в Києві відбуватися в Верховній Раді для українців, що нам потрібно знати. Зміна, відкриття якихось кордонів. Так, стоп. Значить, мова не тільки про відкриття якихось кордонів. Да, будуть говорити, що о, так, ми змінили, ми змінили. І, до речі, все ніяк я не зроблю про цю прем'єрку відео, як вона мені прям брррр. Ну, зроблю. Сьогодні зроблю. Е, так. Отже, дивіться, те, що було раніше змінено, те, що було раніше кардинально поміняно, відкриття доріг, ідіть, їдьте, то, тут не тільки про ідіть, їдьте, тут про можливості різні, да, відкриття. Зараз почнуть щось е, змінювати, що змінювати ще, що буде, е, так, значить, дивіться, як відкрили, так і закривати почнуть гайки нові. Тобто комусь відкрили, а десь будуть ускладнювати. Поки що це на рівні таємниці, таємниці, да, да, да. Єдине, що тільки зовсім е, скоро, ну, на цьому тижні, чи починають тільки на цьому тижні, е, зернятко то та таємниці цієї вийде на, На огляд, так би, народу, можна сказати. Будемо дивитися і обговорювати все на кухнях, мовчки, жуючи соплі. Отже, дивіться, що стосовно українського народу, і ще раз, трансформація, яка буде по, по шляхам, да, для українців, проговорили її, сказали про можливості, будете наповнюватися і так далі, відкриваю вам двері, ідіть. Але зараз буде знову щось зворотнє. Стосовно доріг, стосовно доріг, а ще, тобто на чомусь вони відкрили, на чомусь будуть закривати гайки. Так, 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 що це таке, що це я чую? А ну, зараз перевіряю. Да. А ви знаєте, що нам будуть щось робити стосовно інтернету? Чи соцмережі, чи інтернету, чи щось таке? Чи будуть тотальні перевірки чогось, чи десь стопорнуть яку, якусь соцмережу або можливості в інтернеті і так далі. Поки що це на рівні, дивіться, це прямо від верхівки йде, там якісь, я не знаю, помічники, міністри, які закривають гайки тотально. Поки що вони зараз скривають максимально. Розумієте? Це стосовно української землі прям. Прямо скривають, скривають, прямо скривають, скривають. Стосується інтернету. Тобто десь вони відкочуються назад. Як схоже, як колись нам закривали ВКонтакті, да? Пам'ятаєте? Ось. І це стосується інтернету, а та або передачу, ну тобто те, що стосується інтернету. Це може бути якась соцмережа, це може бути якісь канали а, і так далі, в якому йде тосня, рух і спілкування активне. Ось тут хочеться їм дуже поставити, ну, можливо, не крапку, але величезну е, кому для того, щоб робити стоп, стопінг, тобто, е, щоб, е, знаєте, затягувати. Мені взагалі таке, знаєте, як гель іде болото, тягнути, тягнути. Можливо, якесь уповільнення буде. Ви розумієте, ось вам і болото. Уповільнення буде, розумієте, там, щоб не було активного спілкування, сварок і так далі, захочуть з іншою країною або передача в інші країни, вони захочуть якось обмежувати ці канали. Ці канали, о, бачите, дороги навіть випадають. Тобто ці канали будуть зараз обмежувати. На даному етапі починають активненько так заховувати все. Що ще на цьому тижні, що українцям потрібно знати? О, вже п'ятнадцять хвилин, сонечки, так. Так. Щось людям не дуже сподобається. Щас, хвилинку.
А ще ми будемо знати, що треба кудись комусь бігти. Мається на увазі через напади. Через напади якісь землі треба буде на всі чотири сторони. От на всі чотири сторони. От куди хочете, туди біжіть. Куди хочете, туди біжіть. Що ще? Точно. А допомога буде цим людям в інших країнах, в інших сторонах. Вона буде. Ну, звичайно, да, це як трошки. Ми будемо чути про, про як вам сказати, втрати невеличких територій. Якась буде втрата стосовно України, і людям потрібно буде кудись переїжджати. Ми це знаємо, але ми будемо знову це чути на цьому тижні. Тому що там десь будуть якісь більш активні вже бої. Також будуть сперечання стосовно цих. Значить, десь щось випливе. Тобто хтось із сміливих людей нарешті почне це в горло кричати в інтернет, щоб всі чули, що, що за херня нас кидають. Тобто ти виїжджай куди хочеш, підтримки сильної немає. Тобто тут щось таке буде. Розчарування у людей. Так, мова про, не про те, що все давно це відбувається, а мова про те, що знайдуться люди, які почнуть, знайдуться сміливі, підкреслюю, сміливі люди, які почнуть говорити це більше і більше. Ось нам показують, що ворог починає рухатися. Е, да, бачите, на якісь ділянки е, ми будемо бачити про рух окупації, окупаці-, окупаційних діл, справ. А, так, що ще? А також нам, що нам кажуть? Зараз, ну тут я зараз, щас я гляну. Дивіться, якась іде інформація, вона прямо буде вриватися в поле нашого тижня цього, вриватися про якісь, і дивіться, вона вриватися буде навіть через те, що будуть скривати це. Або не те, щоб скривати напряму, або як от завуальовано все, знаєте, там щось, от, і от через цю вуаль, яку будуть накидати на вуха українців, почне вилазити те, вибачте, що це у нас? Ну, ця, можливо, зрада якась, да? Ось, коротше, будемо чути про якісь скандали. Про якісь скандали. Що це стосується? Стосується чого? Те, що було раніше. Вуха влітало. Вуха влітало про захисні споруди соціума, да, про захисні. А виявляється, сім пентаклей набагато менше. Мало того, що довго чекали цю підтримку, щоб закривати, тобто якісь території закривати. Тут, виходить, що ми будемо чути, бачити, аналізувати те, що раніше очікували і говорили нам про максимальні майже захисні споруди соціуму або вкладень в щось, що буде захищати, а виявляється недостатньо для захисту. Тому будемо бачити, любі, як десь Там, де обороняють територію, буде руйнація. Ой-ой-ой. Ось так, дорогі українці. Дякую вам за перегляд, дякую, що е, цікавитесь моїм каналом відео. І, звичайно, дякую за коментарі добрі. А недобрі буду прибирати. Не хочу просто гавкати на вас ем, чи погрожувати. Це вже якось я пройшла давно. Ось, е, просто видаляю. І, будь ласка, ставимо лайки. Пока-пока. До слідучого відео, яке я буду записувати прямо зараз. Дякую.